Цілісність – це біблійне слово, яке означає, що ви можете постійно жити в здоров'ї в усіх сферах свого життя, і Бог вже зробив це досяжним для вас через Ісуса. Віра для того, щоб стати цілісними, і Слово Боже, яке приносить віру, може назавжди змінити ваше життя. Ісус сказав: «Все, що має Отець, є моїм. Він від мого візьме і звістить вам». Ви можете жити у повноті Божого миру і радості замість тривоги, у фінансовій свободі замість боргів, у цілісних стосунках замість розбитих. Дізнайтесь, що означає вчинити опір дияволу, продовжувати стояти у вірі, щоб побачити виконання волі Божої у вашому житті. Розкрийте зв'язок між прощенням і прийняттям свого зцілення. Не дозволяйте цьому світові говорити вам, хто ви. Бог каже, що ви переможці у Христі. Прийміть цілісність Божу і вивільняйте Його царство у своєму житті.
Бог покликав вас мати віру для вашого зцілення і цілісності у всіх сферах життя. Цілісність – це не лише фізична сила, а й фінансова безпека, мир, захист і відновлення.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me. Father, we do
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми прославляємо Тебе.
we pray. Oh, the blessing of the Lord has been manifested
Благословення Господнє проявилось і продовжуватиме проявлятися, бо речі і багатства небес
and will continue to do so. The things and the rich things of the heavenlies have been made known to the earth,
стали відомі на землі, і те, що сталося, було вивільнене з небес на землю, вивільнене до вас цього тижня.
and things that have have been released from heaven through the earth to you this week.
І це зростатиме, зростатиме і зростатиме, і ставатиме приємнішим, приємнішим і приємнішим.
And it'll grow, grow, and it'll continue to grow and grow and and become sweeter and sweeter and sweeter.
І вам не потрібно чекати
No, for you do not have to wait until the sweet by and by.
приходу світлого майбутнього. Ви можете бачити світле майбутнє
You can have the sweet by and by
у темному і поганому сьогоденні.
here and now. <laughs> Glory, come on, give him praise.
Слава Богу! Ну ж бо, віддайте йому хвалу.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. Yes, amen.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе. Так, амінь.
Amen.
Амінь.
Thank you, Father, tonight.
Дякую тобі, Отче. Ми прославляємо і дякуємо тобі.
We praise you.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Де професор Стівенс?
Where's
Професор Грег Стівенс, викладач біблійного коледжу Кеннета Коупленда.
Professor Greg Stevens, K C B C instructor?
Я дуже багато дізнався від цього чоловіка про завіти і кровні завіти, про різні види завітів.
I've learned so much from this man about covenant and the covenants of blood, the different kinds of, of covenants.
And, um, and the Lord directed me to demonstrate some things.
І Господь спонукав мене продемонструвати деякі речі.
I need a
Мені потрібен маленький мішечок, який має зіплок.
You have that?
Ви маєте його?
So that the next time
Щоб наступного разу, коли ви прийматимете причастя,
you take communion, this will be
ця картина з'являлася в вашому розумі.
in your mind's eye. Instead of just,
Замість того, щоб просто... Що це?
what is it? Uh, I don't know.
Я не знаю.
And, uh, oh, that's
Так, це чудово. Це саме те, що я хотів. Дякую, Девіде. Я ціную твою допомогу.
so now, Greg,
Отже, Грегу, розкажи нам, будь ласка, про завіт солі.
about covenant.
The salt covenant is one of the most ancient personal covenants between two people.
Завіт солі – один з найстаріших особистих завітів між двома людьми. Слово «сіль» походить від латинського «sal».
Salt is the word that comes from the Latin root sal. Salarium means salary.
Саларіум означає заробітна платня.
It was the compensation that Rome paid to a soldier.
Це була компенсація, яку Рим платив воїнам.
Part of their salary was in salt.
Частина їхньої платні видавалась сіллю.
And so that's where we get the word salary from, from actually the Latin word salum, salary.
Звідси походить англійське слово «платня» – salary, від латинського саларіум.
Як кажуть, цей хлопець не вартий своєї солі.
Guy's not worth his salt. Not worth his salt.
Не вартий своєї солі.
So what would happen is I would have salt on me because they're in the desert.
Отже, ось як це відбувалося. У мене була з собою сіль, бо вони знаходились у пустелі.
I had salt on me, you had salt on you, and we carried it in a bag.
Я мав сіль, ви мали сіль, і ми носили її у торбинці.
Once you put salt on a T-bone steak,
Якщо ви посипаєте сіллю стейк, ви не можете забрати з нього сіль. Вона увійде в нього.
it goes in. Salt goes in.
Сіль проникає всередину.
So uh, now, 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 every covenant is about making one.
Хвилиночку. Тобто зміст кожного завіту полягає в тому, щоб зробити з двох одне.
Yes, sir. That, that, that's, that's what the thing's all about.
Так.
Саме в цьому була сутність від початку.
Yes, sir.
Так, сер.
So in the simplest terms, I have salt in a pouch on me.
Отже, у мене в торбинці є сіль, у вас в торбинці є сіль.
You have salt in a pouch on you.
Ми збираємось скласти між нами завіт солі, яка є частиною нашої платні.
We're going to enter into a salt part of our salary covenant with one another. All right.
Гаразд?
Financial. So you've just poured your salt into that bag.
Фінансовий завіт. Отже, ви щойно насипали свою сіль у цей пакунок. А зараз я насиплю свою сіль зі своєї торбинки у цей пакунок.
Now I'm going to pour my salt from my pouch into that bag. And then the next thing we will do, if you
І наступне, що ми зробимо, потрусіть його, будь ласка.
shake it up, please. We would shake it.
Ми потрусимо пакунок.
I've given you some of my salt.
Я дав вам трохи моєї солі, а ви дали мені трохи своєї солі.
You've given me some of your salt. Can you separate your salt from mine?
Чи можете ви відділити свою сіль від моєї?
Absolutely.
Звісно, ні.
We have become one in, the, in this
Ми стали одним цілим у цьому старому, простому.
ancient, simple.
It's life.
Це життя і гострота.
And, and savory, it's seasoned.
Це смак нашого життя.
Ісус говорив про це. Однак я хотів, щоб ви це побачили. Я хотів, щоб ви це побачили.
Now,
Отже,
so this
ось тут це ваша склянка.
Так, сер.
this is my,
А ось це моя.
so
Отже, налийте це сюди. Наливайте.
That's the cutting
Це різання завіту.
of the covenant. And then I would do the same.
І потім я маю зробити те саме.
Ісус сказав: пийте цю чашу. Це моя кров Нового Завіту.
this is blood covenant.
Now we've mixed our blood.
Тепер ми змішали нашу кров. Так?
Де його, а де моя?
Which is
Ми ніколи не зможемо відділити.
Це неможливо відокремити.
Amen.
Амінь.
Ось так. Хвала Богу.
Amen.
Амінь.
Praise God.
Слава Богу.
The Hebrew word for that, for, for blood, is dam.
На івриті слово «кров» – це «дам».
It's where the root of
Воно знаходиться в корені імені Адам.
Так, ім'я Адама означало кров.
Genesis chapter four, Cain kills Abel.
Буття, четвертий розділ. Каїн вбиває Авеля.
And Abba says his blood cries out to me.
І Бог каже: кров його кричить до мене із землі.
That word is not blood cries out.
Насправді там не говориться «кров кричить».
If we translated it into English, it would it's plural.
Так це переклали, але там стоїть множина.
It's plural.
Множина, їх дві.
Я цього не знав.
And it's bloods cries out to me.
Тобто дві крові кричать до нього із землі.
And so, Lord, why blood?
Господь, а чому множина?
It was Abel and all of the seed that
Бо то був зойк Авеля і всього того насіння, яке мало походити від Авеля.
Кров у множині.
bloods.
У множині.
And this is why David had to find the blood of Saul and of Jonathan.
Ось чому Давиду потрібно було знайти кров Саула та Іонафана.
They actually cut a blood.
Фактично, вони різали кровний завіт.
They cut what we did symbolically.
Вони різали. Те, що ми робили
They
Так.
символічно, вони зробили по-справжньому.
Вони зробили це.
found to find the bloods.
І тому Давид був зобов'язаний знайти кров Іонафана і Саула.
And that's what Jesus cut a covenant with the Father.
Це те, що Ісус зробив для нас. Він різав завіт з Отцем і став плоттю і кров'ю.
It became flesh and blood. This is why he said, as often as you drink
Ось чому Він сказав, коли будете пити це.
Так.
we've partaken of his covenant.
Ми стали учасниками Його завіту.
And I'm part of that blood.
І я частина цієї крові у множині в ньому.
It's good stuff.
Це чудово.
Хвала Богу.
Слава Богу.
So it's more than just a ritual.
Тобто це більше, ніж просто ритуал, який ми здійснюємо.
It's holy.
Це щось святе.
О, послухайте.
And
Зціляє вас.
І зціляє вас.
now,
А тепер дозвольте мені проілюструвати ще дещо.
now our blood has
Наша кров символічно з'єдналася тут. За столом, під час причастя,
now at the communion table,
Так, сер.
Ісус сказав:
he said, this is my blood, covenant.
«Це кров моя, Нового Завіту.
All of you drink all of it.
Пийте її всі».
Judas had
Юді довелося пити її.
Так, сер.
So, and I want you to be this way every time you take communion, you ought to take it a lot.
Тож я хочу, щоб ви мали таке розуміння щоразу, коли приймаєте причастя, і вам слід приймати його часто.
A lot. Now his blood is in.
Тепер його кров в моєму тілі.
Так, сер.
It's in there.
Вона ось там, і його кров змішалася з моєю.
Can you?
Ви розумієте це? Люди західної культури нічого не знають про завіт.
About covenant. Eastern people do.
А люди зі Сходу знають.
Амінь.
І перш ніж ти підеш,
Так, сер.
я хочу, щоб ти розповів нам
Looking down in his face.
про Боже лице.
Oh, the priestly blessing.
Благословення священника.
Так.
The blessing was given to Adam, Adam.
Благословення Господнє було дано Адаму. Адаму.
It was given then to Noah, pretty much the same blessing.
Потім воно було дане Ною, майже те саме благословення і так далі.
And then on down, and then he gave it to Abraham, and Abraham was the first person that the father allowed to bless himself.
І потім Бог дав його Аврааму. І Авраам був першою людиною, якій отець дозволив благословляти самому.
Oh. To bless. He made sure that it went to the bloods.
Він подбав про те, щоб все це дійшло до крові.
He said the blessing to Isaac and to Jacob as well, just like he had said to Abraham.
Він проголосив благословення для Ісаака та Якова так само, як він проголосив його для Авраама.
And then we get to Moses, and Moses is allowed to give it to the Levites, to give the blessing.
І потім ми переходимо до Мойсея. Мойсею було дозволено передавати його левитам, передавати благословення Господнє.
And the blessing, may the Lord bless you and keep you, his face shine upon you.
І благословення, нехай благословить тебе Господь і збереже тебе.
Так.
You know that, the Levitical prayer.
Так.
Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм.
The priest would do his hands like this.
Ви знаєте цю левитську молитву. Священник складав руки ось так. Живи довго і процвітай.
He'd do his hands like this over the person.
Він складав руки ось так над людиною.
And in the Orthodox tradition, you would kneel with your head down, with your hands like this, because you would never look up at the priest, because the priest represents God.
А згідно ортодоксальної традиції, ви мали стати на коліна з опущеною головою і руками ось так. Ви не дивились на священника, бо священник символізував Бога, і він проголошував над вами благословення.
And he's saying the blessing over you.
Але в цьому благословенні є вислів, брате Коупленд.
Знаєте, яка у нього перевага? Він знає іврит. І коли я проповідую, він слідкує за мною на івриті, і я думаю, сподіваюсь, я кажу все правильно.
Так.
Дякую.
Священик виголошував це благословення. Ваша голова у цьому положенні дивиться вниз. Ось чому ви бачите, як люди з інших країн підходять до вас і стають так на коліна.
Так.
Ось чому. Це благословення, це пошана, голова донизу. Але в Біблії сказано, нехай Господь зверне на тебе лице своє.
If my head's down, how does he lift up his face toward me?
Якщо моя голова опущена, як він може підняти на мене своє лице?
And the rabbis teach this.
І равини пояснюють це так.
What happens is
Авва бере нас на руки,
Abba picks us up like a toddler and holds us up.
як маленьку дитину, і тримає нас ось так, і ми високо піднесені, і він піднімає до вас своє лице, коли над вами виголошується це благословення.
And you are high and lifted up. And he lifts up his face to you when that blessing is said. Amen.
Амінь.
Ви робили це зі своїми дітьми. Він дивиться вам в обличчя, і ви дивитесь на нього. Він посміхається, і ви посміхаєтесь.
Амінь.
Чи після цього ви б не захотіли стати на якийсь час студентом біблійного коледжу Кеннета Коупленда? Кажу вам, якось ми сидимо там, і в Грега була відкрита Біблія. Він відкрив її на книзі Малахії. І на останній чистій сторінці, на всю сторінку, у нього намальована велика стрілка. Великий вказівник. На всій сторінці.
Яка вказує праворуч.
Так, і я запитав, що це?
Це нагадування про те, що все це було для того, де я живу зараз. І це затверджує мене в моєму завіті і в усьому, що Ісус придбав для мене.
Так. Прокляття залишилось позаду, а благословення попереду.
Воно там. Так, сер, так, сер. Амінь. Амінь.
Професоре, дякую вам.
Дякую. Дякую.
Чудова робота.
Дякую.
Я справді сам мав побачити це.
Амінь.
Дякую, Девіде. Слава Богу. Можете забрати все це.
Now then,
Отже, будемо завершувати. О, дорогий Господь! Чи це благословило вас? Мене дуже благословило.
I saw this in the spirit,
Я побачив це в дусі.
and
І я зрозумів дві дуже і дуже сильні речі.
very strong things.
Я збагнув це ще до того, як ми прийшли на зібрання.
These meetings, because I, I
Бо протягом багатьох і багатьох тижнів я знав, що на цій конференції я говоритиму про зцілення.
weeks and weeks and weeks that my part of this entire be on healing in
І потім я побачив це прямо перед конференцією. І зрозумів, що ми можемо продемонструвати це.
saw this
Особливо той завіт солі.
Demonstrate this
Бо тепер ви не можете відокремити ту сіль.
you, because you, you can't
Ви не можете. Амінь. І ви перебуваєте в кровному завіті з Богом.
Now, don't go be out finding you somebody to cut blood with.
Тільки не починайте шукати когось, з ким можна різати руки і змішувати кров.
Extremely dangerous.
Це надзвичайно небезпечно.
Don't you be messing with that.
Не загравайте з цим.
We already have a blood covenant, and it's in the blood of Jesus.
Ми вже маємо кровний завіт, і він складений на крові Ісуса Христа з Назарету.
Amen.
Амінь.
But I know two men very well, very, very well.
Я знаю двох людей дуже добре, дуже добре.
<clears throat> And uh, they
І вони так любили один одного.
just loved one another,
Вони стояли в океані,
just
в воді до колін.
so strong with one another. And they were about knee deep in the surf out in the ocean.
І хвиля накривала їх обох одночасно.
And it just both of them at the same time.
І один з них схопив іншого за руку.
And one of them grabbed the other hand.
І кореневе слово слова «завіт»,
Now, the word, the root word to the word covenant
кореневе слово натякає на поріз, з якого тече кров.
leaves the suggestion a cut where blood flows.
Все в Біблії стосується крові.
Everything in the Bible is about blood.
Все в Біблії стосується крові.
Everything.
Все.
Without blood,
Бо без крові нічого не відбувається.
nothing happens. It's just another book.
Інакше це буде просто ще одна книга.
These two men,
І ці два чоловіки, яким, мабуть, було трохи більше двадцяти років,
all probably in their, I don't know,
вони обоє чули, як я навчав про завіти,
twenties maybe. And I'd heard both of them heard me teach this and strong.
і тому один з них схопив іншого за руку. Прямо там, посеред хвиль, він схопив іншого за руку.
And one of them just grabbed the other one's hand out there and that surf.
І вони сказали: сьогодні перед Богом
And grabbed one another.
ми складаємо завіт дружби.
And, and they, they literally said, today before God, we cut the covenant.
Ми друзі на все життя. І вони й досі залишаються друзями.
And they are, even today.
Вони готові на все заради один одного і їхньої дружби.
They just, they just do anything for one another. Without having a revelation of this, Christians
Без відкриття про це християни опиняються в дуже, дуже поганих обставинах.
are at a serious, serious disadvantage.
Open your Bibles to Ephesians chapter.
Відкрийте свої Біблії на другому розділі Послання до Ефесян. І почнемо з четвертого вірша.
Let's begin with the fourth. But God, who is rich in mercy, he's rich in hesed,
Бог багатий милістю, Він багатий хеседом. Через свою велику любов, якою Він полюбив нас, і нас, мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, благодаттю ви спасенні, і воскресив нас разом з Ним, і посадив нас разом з Ним на небесах у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в доброті до нас, у своєму хеседі, у Христі Ісусі.
for his great love wherewith he loved us, even when we were dead in sin, has quickened us together with Christ. By grace are you saved, and has raised us up together, made us sit together in heavenly places in Christ Jesus, that in the ages to come he might show the exceeding riches of his grace in his kindness, in his toward us through Christ Jesus.
Бо спасення ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився.
For by grace are you saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in.
Бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед призначив, щоб ми їх чинили.
Wherefore remember, at that time, remember, you being in time past, now we're his workmanship, but before that, before you got born again, at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers, strangers from the covenant of promise, without hope and without God in the world.
Тож пам'ятайте, що ви, колишні язичники, тепер ми Його творіння. Але до нашого народження згори ви були в той час без Христа, відчуджені від громади ізраїльської, чужі завітам обітниці, не мали надії і були без Бога у світі.
There's
Є багато народжених згори, охрещених Духом Святим людей слова віри, які говорять іншими мовами, але не мають менталітету завіту, без усвідомлення завіту.
incalculable of born again, Holy Spirit baptized, talking word of faith that are still not covenant.
Вони ніколи не бачили такої демонстрації.
They've never seen a demonstration.
Але тепер вже побачили.
Well, a lot of them have now.
Саме тому я це зробив.
<laughs> All over, all over the That's, that's the reason I, you, you need to see something.
Вам слід побачити щось подібне, щоб наступного разу, коли ви візьмете цю чашу або читатимете
So that the next time you take that little, the thirteenth, fourteenth, fifteenth, sixteenth, seventeenth chapter,
тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий та сімнадцятий розділи Євангелія від Івана,
we're in the middle of the night
коли посеред ночі вони сиділи на вечері завіту,
in the covenant meal.
яку потім
What's been
язичники
Gentilized called the last.
назвали останньою або таємною вечерею. Це не була остання вечеря. В будь-якому разі,
The table with Jesus in the middle and all of them sitting behind it.
стіл, де зображений Ісус в центрі, а всі інші з боків, Це абсолютно неправильно. Адже вони не сиділи за столом.
They were not at
Вони сиділи на підлозі. І вони не просто сиділи.
just all sitting there. John was in his lap.
Іван лежав біля Ісусових ніг.
Maybe he had a, a little table or a little cushion.
Можливо, там був якийсь маленький стіл або маленькі подушки.
No table there.
Але такого великого столу там не було.
A Gentile painted that.
Це намалював не єврей,
And somebody, some
а язичник. Якийсь консерватор.
dodo, <laughs> he's funny dodo, but he, he, he said it.
Смішний консерватор, назвемо його так.
He said, we need a place for twenty-six.
Він сказав, нам потрібен стіл на двадцять шість людей. Що?
Yeah, we need a place for twenty-six.
Так, нам потрібен стіл на двадцять шість людей. Але ж їх всього тринадцять.
'Cause there's thirteen of them, and they're all sitting on the same side of the table.
Однак всі вони хочуть сидіти з одного боку стола. Це виглядає жалюгідно, чи не так?
That's pitiful. I almost didn't have nerve enough to tell that.
Я не насмілювався сказати це для змішаної аудиторії, але якщо серйозно,
But really,
то саме так це бачить художник-язичник,
the non-covenant
який не має розуміння завіту.
Gentile artist,
І я не принижую його.
now I'm not, I'm not putting that down, but the fact that the Gentile's mind doesn't see it.
Я лише вказую на те, що розум язичників цього не бачить. Бо для нього кровний завіт нічого не означає.
The covenant of blood doesn't mean anything, but it does.
Але для цього зібрання він має значення.
It is.
Для вас це все.
And you see the promise.
І ви бачите обітницю. Гаразд?
But why is it called God's Word?
Але чому це називається Словом Божим?
Why isn't it just Bible?
Чому не просто Біблія? Бо це Боже зобов'язання.
It's His covenant bond. This is two blood-sworn oaths.
Це дві клятви, принесені на крові.
One in the blood of animals, then in the blood of men through circumcision, then through the blood of God at the cross.
Одна на крові тварин, потім на крові людини через обрізання, і потім на крові Бога на хресті.
It's His word.
Це Його слово, це Його зобов'язання.
It's His bond. He
Бог сказав це, і це істина назавжди.
and it's for.
Для нас це не просто Біблія, це Його Слово.
Отець, ми молимось зараз за наших ветеранів і дякуємо Тобі за них. І дякуємо Тобі, Господь, за служіння їм. Ми дякуємо їм за все, що вони зробили.
For all that they have done. Thank you for prospering them.
Дякую за те, що Ти приносиш їм процвітання.
Thank you for healing them.
Дякую за те, що Ти зціляєш їх.
And thank you for giving them a great future in you.
І дякую Тобі за те, що Ти дав їм велике майбутнє в Тобі.
In Jesus' name we pray.
Ми молимось в ім'я Ісуса.
Amen and amen.
Амінь і амінь. Якщо ви ще не завантажили безкоштовні тези передач цього тижня, зробіть це сьогодні.
Now, if you haven't requested your free teaching series of our Battle Conquering, do it today. Faith to be Made Whole, a fifteen message study about God's healing and wholeness.
Вони допоможуть вам збудовувати вашу віру у те, що Бог хоче бачити вас зціленими і цілісними.
When you are made whole, everything is made right.
Коли ви стаєте цілісними, все приходить до ладу. Це більше, ніж просто фізичне зцілення.
It's more than just being healed physically. When God makes you whole, your family is blessed.
Коли Бог робить вас цілісними, ваша сім'я благословенна, ваші стосунки відновлені, ваші фінанси благословенні, ваша церква процвітає, у вашому місті єдність і у вашій країні мир.
Your relationships are restored. Your finances are blessed. Your church is prospering. There's unity in your city and peace in your nation. This teaching is right for the time that we're living in.
Це вчення дуже актуальне для того часу, в який ми живемо. Віра, вона зараз, і це наша перемога.
Faith is now, and it is our victory. Now watch or listen to this as a family.
Дивіться і слухайте це всією сім'єю.
Teach it to your children.
Навчіть цьому своїх дітей.
They're not too young to learn about God's unchangeable will for them.
Вони не занадто маленькі, щоб дізнатись про незмінну волю Бога для них. Дайте їм хороший фундамент для життя, щоб вони навчилися вірити і довіряти тій любові, яку має до них Бог.
Give them a good foundation for life as they grow to believe and trust the love God has for them. Now, to receive your free copy, go to K C M dot org and you can get it there.
Ці тези ви можете завантажити абсолютно безкоштовно з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а у розділі «Медіа».
Listen, we'll see you again tomorrow. This is Pastor George Pearson reminding you that Jesus is Lord.
До завтра! Це пастор Джордж Пірсонс нагадує вам, що Ісус є Господь. На нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а ви можете знайти вчення, яке засноване на Слові Божому, наш календар перемоги від віри до віри та інші матеріали, які є там для того, щоб надихати вас і підбадьорювати вас.
Використовуйте наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а. Це ваш навчальний центр. Він призначений допомагати вам зростати духовно. Дивіться наші передачі, скачуйте тези до них, читайте наш журнал, збудовуйте свою віру і зберігайте свій дух сильним.
Ви також можете читати на ньому наш календар перемоги від віри до віри, який перекладений на п'ять різних мов. Минулого року з нашого сайту було завантажено два з половиною мільйони цифрових навчальних матеріалів.
Кожен розділ нашого сайту призначений для того, щоб допомагати вам сповнювати ваші потреби. Він не призначений для того, щоб намагатися отримати щось від вас. Ми хочемо споряджати вас тим, що буде збудовувати вас і робити вас духовно сильнішими, ніж ви були раніше.
Місія Кеннета Коупленда продовжує нести вам безкомпромісне Слово Боже, використовуючи всі досяжні засоби, включаючи інтернет. Дякуємо вам, партнери, за вашу участь у зміненні життя людей через кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.